А ось такий прикольчик тут є. Здається, звичайна лампа. Але як її вімкнути? Проводочка, нічого такого нема. Куди воно йде? Кнопочок ніяких нема. І є така штука. Але вона не натискається, не підіймається, не опускається. Ні, ну поки щось крутиться, але не дає. Виявилось, її треба повернути. <laughs> Ну да, ми до такого не звикли. Тут ми в перший раз їдемо автобусом, і так як в нас не було проїзного, нам довелося заплатити карткою. Це нам обійшлося 8 канадських доларів. І цим квитком ви можете користуватися трохи більше 2 годин. До речі, хочу підмітити, що відстані тут дуже великі, тому середня кількість зупинок близько 40. Ми приїхали до банку, щоб зробити собі рахунки. Ми зупинилися на банку CIBC. Нам він здався найзручнішим. Вся процедура нас зайняла близько 40 хвилин. Після цього ми поїхали робити SIN номер. Так як ми летіли з пересадкою і в першому аеропорту не встигли це зробити, зробили ми це в сервіс Canada Center. Це зайняло у нас вже більше, біля 3-4 годин. Це така черга отримання SIN номера. Але сама процедура отримання SIN номера нас зайняла близько 3 хвилин. Все було дуже просто. Питання були такі: перше ім'я або друге ім'я ваших матері або батька на англійській мові.
Потім ми купили дві PRESTO карти, це проїзні у транспорті. Поповнили на 131 долар кожну, бо ми знаходимося в Mississauga. Взагалі, одразу ви можете не поповнювати їх на такі великі суми, якщо ви не вирішили, де саме будете лишатися, в якій частині Toronto. Сама картка коштує 6 доларів, а проїзд залежить від місця знаходження. Ми в Mississauga, то проїзд у нас десь 3,15 виходить за поїздку.
Купити карту PRESTO ви можете в будь-якому магазині Shoppers Drug Mart. І пам'ятайте головне, автобуси можуть змінювати свій маршрут без повідомлень.